Скажеш коли.
Давай.
І так, всім привіт. Чергова автодіагностика, набрав мене замовник. Land Rover Evoque дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель на автоматичній коробці передач, дев'ятнадцять дев'ятсот доларів, заявлений пробіг сто шістдесят тисяч пробіга. Вирушаємо подивитися даний автомобіль. Ну, дамо відверто зразу клієнту звіт по автомобілю. Ясно, що порада: відразу перевіряйте автівки перед покупкою, це я вам завжди говорю. А вам що, бажаю приємного перегляду, підписуйтесь на канал і коментуйте обов'язково відео. А ми поїхали.
Долари, євро, злоти.
Так, все, знаходжуся біля автомобіля. дев'яносто чотири, шістдесят три, сімдесят чотири, тут завод, все. Є тут по пластмасі. Це все реставрується. Тут електрокришка багажника. Е, так, машину помили на мийці, тут трохи тут є, бачите, от таке підкапування. На білому воно не так, це не метал, не метал. На білому воно не так видно. Так, дев'яносто чотири, сто чотирнадцять, сто сорок два, сто п'ятдесят один, сто тридцять, сто тридцять, сімдесят чотири, сто тридцять. Е, дивіться, резина, в принципі, зимова, ну таке доїздити, бо вона вже п'ятнадцятого року, диски потрібно реставрувати. Е, так само тормозні теж, в принципі, вироботка, я думаю, їх потрібно буде замінити. Тут є ось такі від бітума сто один, сто двадцять дев'ять, є наклейки шістдесят один, вісімдесят один, п'ятдесят шість. Тут також нічого не кручене. Тут наклейка. Людина п'ятдесят шість, шістдесят чотири. Тут також завод. Пам'ять сидінь. Пам'ять сидінь. вісімдесят вісім. Є ось тут десь незначні коцики, це можна підкапати. Тут є коцик. На білому кажу сто одинадцять. Це пластмаса. Це пластмаса. По ній є сколіки. тринадцятий рік. сто п'ятнадцять.
Є ось тут такий сколик незначний, але лобове ще рідне. Капот сто двадцять три, сто один, сто двадцять шість, бачите, він в пльонці і так само бампер також в пленці. сто двадцять шість це пластмаса. сто двадцять шість, сто шістнадцять, сто шістнадцять, показую вам, сто тридцять один, сто сорок вісім, сто тридцять чотири, дев'яносто дев'ять, сто вісім. Показую вам прийом задній правий, сорок два, сімдесят, сімдесят чотири. Також кажу, диски потрібно реставрувати, двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять ар дев'ятнадцять резина. То за них я потрібно їх буде. І тормозні, в принципі, вже вироботка є, їх потрібно буде для себе поміняти. Тут є вм'ятина, коцики. Бачите, вона ще не... Ці диски також тут також. Бачите, колодок теж їх небагато, там відносно доїздити і поміняти диски заодно. сто сімнадцять. Тобто так автівка, як людина говорить, дійсно сімдесят сім, тут наклеєчка, бачите, є сорок сім. Тобто дійсно, як людина говорить, нічого такого, сімдесят дев'ять. Зараз ми її заведемо. Я кажу, машина помита, бачите, ще трошки. От кажу, на дверці є вм'ятинки. Пару вм'ятин є на дверці. Її треба пополірувати буде. Даний автомобіль пополірувати. Це пластмаса, я вам казав. Це пластмаса. На пластмасі є ось такі коцики. Тобто тут, в принципі, по пластмасі є потертості. Але такого критичного я нічого не бачу. Тобто от таким макаром. Так. Кажу, її пополірувати, але на білому кольорі не так видно, як на чорному. По пластмасі є потертості, це все можна подреставрувати. Кажу, диски подреставрувати. Тут є вм'ятина також на задній лівій дверці. Тут, бачите, трошки воно таке, воно його. Ось таким макаром. Е, так, е, зараз будемо діагностувати. До речі, рейка тут міняна. Людина поміняла рейку.
Не знаю, чи казали вам в історії. Це присутствие води в топливі, це датчика присутствие щось постійне. Бачите, є щось якась. Тут зараз хай діагностує історичний. В історії. Бачите, люди точно не терли його, поняли, типа. Не терли. В історії помилки, оце що є помилка, це датчика присутствия води в топливі, типу, пише, типа. Треба буде зараз потім подивимося. Тобто так.
Я заїжджаю, кажу, сука, що мені треба, кажу, рейку підчистити.
Ну тут от є ось такі по алюмінієві царапини, там такого не це ключ, то бачите, трохи це подлокотник, є мінімальні царапини.
Щоб ти понімав.
Тут є от їх, як залазить людина, там потертості трошки, от дивіться. По... А це є в історії помилки всасування воздуха. Тобто там далі будемо детальніше зараз це все дивитися. Тут, тут все.
Їздила, їздила. Я кажу, сука, ти вже так собі прямо, я не знаю, тобі надо, ти за хлібом їдеш, гониш, ти що, гониш, золотий там, там на асфальті.
Тобто тут є там меридіан акустика, пам'ять сидінь.
Ти треба їхати туди на розворот.
На порожиках також є
Вона сама заправляє. Почала сама заправляти.
пленочка.
На роботу завези, то вона так, кажу, і що, от бачиш, що я це, це я кажу, тебе заправляю, що ти не розумієш.
Ну, хімчистку потрібно зробити, ясно, що потрібно хімчистку зробити. Так.
І капець.
Так, дивимося заднє сидіння. В принципі, заднє сидіння є тут незначні царапинки. Потертості по потолку нічого немає. Ну, таке по пластмасі тут трошки є потертості.
Другий раз поїхала, я їй кажу, ну, вроді погода тепла, я ж кажу, то, то їдеш додому, типу, то скажи, що я буду хліба, то
Так, зараз ми далі.
правильно, типу, там, всі діла.
Зараз ми далі дивимося.
Блядь, кажу, ти що, гониш, кажу, ти їдеш по світ, тобі треба це, ти що не приїхав? Кажу, ти не заправляєш, я тобі сам заправляєш, все, ну, ти сам я до того, блядь. Ой, це інше.
Це все реставрується. По царапини є на, на цьому реставрується. По салону поки вам показую. Тобто якісь подертості по карті я не бачу. Да, можна його, його трішки можна підхімчистити. Тут є царапина на задній сидушці, бачите, на задній сидушці. Все пластмаса також. Це все реставрується. Е, так, це зараз я поки вам показую, так є. Так, це сидіння.
Є там царапини по ньому. Але таке, щоб вони десь там були. Ну, по пластмасі, по, ой, пробачаюсь, по алюмінію. Лобове ще оригінальне з, подо, з подогрівом. Тут також, бачите, десь, можливо, кольцом десь трошки є царапини. А так, в принципі, я б не сказав би, що салон, салон в адекватному стані, троє, троєчки, це в, це в пленці, це в пленці.
Що показує там партнера, і мені ця сигналка так почала садити того брілка, що типа їде, типу машина пік-пік-пік, включають батарейки, хуйня, пік-пік-пік, що сідає, та ну нахер ті батарейки.
Так, дзеркала. Тут десь, можливо, пленку знімали, бачите, тут десь подерли на дзеркалі. Так, е-
Я, я заплатив, блядь, сто доларів, щоб їх виняли нахуй, цей, блядь.
по цьому дзеркалі.
І включили це, блядь.
По цьому дзеркалі все добре.
Пердиш, нахер це, блядь, надо?
Все тут добре. Так, в принципі, критично нічого не видно. Ну, кажу, це плівка. Бачите, воно плівка. Ні, вона ціла.
Сила.
Ціла, так. Да. Бачите, воно в плівці. Плівці.
Блядь, я таке, що, блядь, кажуть, ціла, я, я ж таки, що приїжджаєш, він дивиться, каже, вау, що ти цей, а потім другий приїжджає, каже, вона розбиралася.
Це вона ціла, ціла, це в пленці. Ну, тут по пластмаски.
Того я так деколи сумніваюся в цій що говорив.
Бачите, тут по пластмасі воно це. Тут пленка, бачите, пленка, плівка.
Каже, о, я через канал три машини. Тут може ще міняти, да? А?
Тут нічого не кручене.
А я оце треба знімати. Оце і оце я знімав.
Крила пластмасові, тринадцятка її.
А во, ГРМ поміняний. Я міняв ГРМ.
Тут, бачите, все добре.
ГРМ міняний.
ГРМ міняний.
На сто сорок чотири, ну. Значить,
Двигун людина не мила. дев'ятнадцяте нуль восьме тринадцятого фари.
ГРМ, ковпачок,
Антифриз на місці, чистий бачу. Уровень є. Захист на місці.
Просто по карману було.
Тобто такого нічого не видно тут, що десь щось тече. Тут детальніше потрібно, можливо, на СТО буде відкрутити, якщо вам підійде все. Там зараз ми глянемо, що по машині далі.
Але ти мене було таку машину,
Тобто тут нічого не кручене.
машина там був п'ятий, А чотири, Sport Edge, і ще якась фігня була.
Тут також тринадцятим роком пластмаса, це пластмаса.
Як їх розбирав, я так і не поняв. А, позаряджав, пішов я до мільйон, я там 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 і
Тобто тут все, тут питань немає. Не видно нічого такого знизу. Кажу, захист на місці.
вони колись п'ять днів. Я там
<coughs> сто шістдесят два, сімсот тридцять один. сто шістдесят два, сімсот тридцять один.
Так, дивіться, є помилка. Оце це датчика присутствия. Ем, поиск по сайту, дивимося відразу, що воно. Щось є, от заміна корпуса топливного фільтра. Но моб не влияє. Потрібно детальніше, можливо, це де зараз його постираю, подивлюся. Так, то остальні всі помилки в пам'яті, люди не терли нічого. По коробці помилок ніяких немає, счетчик ошибок по нулях. О, е, так, камера на лівому зеркалі і е, модуль пересічення вугля вентиляції конденсації воздуху поставили. Це датчика влажності буває в них, це постійна помилка, це сталося. Воно видалилося, ця помилка по е, топливу. Воно видалилося. Так, інформація по автомобілю. два і два дизельний, Д В дванадцять, год випуска. Ну, кажу, хімчистку потрібно зробити, є ось царапина. На стойці тут така незначна. Тут нормально.
Ауді ще до роботи. Получається, коротше, ззаді Ауді нічого не було, а далі немає ні спереду, ні ззаді.
сто шістдесят два.
В Ауді ззаді все було. Я нічого не робив, ні.
На капоті є ось такі, бачите. Так, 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 так. Це бітум. Я кажу, пополірувати. Пополірувати. Тут вмятинка є. Пополірувати і буде гарно дивитися на е, ці наклеєчки захисні під ручками присутні. Тобто таким макаром. В принципі, ГРМ поміняний. Камера.
Тест-драйв. Ну дивіться, є чуть якась вібрація є. Я думаю, що десь подушка якась. Зони, клімат працює по машині. Так, давайте ми зараз його дамо їй трошки. По ходовій є нюанси, стука я вже чую. По ходовій потрібно розбиратися. Бачу, що це зеркало трошки трясе. Да, вона, я думаю, що і амортизатори треба буде. Бачите, вона як козьол. Такої її, типа. Тобто таким, дивіться, як вона лупасить. Та тут жопа. По ходовій реально тут щось є капець. Типа я розвертаюся, дивіться, як її. Вона як скаче, бря-, брязкає. А так от дійсно вона по кузову, ну, видно, людина, я так поняв, не займається машинами. Ну, тобто своя машина, я так зрозумів. Таке бачу. Кажу, якась подушка, ну вона, кажу, як козьол, вона не їде, ну, вона, кажу, так то по рейці все нормально. По рейці нічого не. Так. Є, кажу, десь переключаєш передачі, то виходить, є чуть-чуть, ну, я думаю, що подушка якась. Ну, вона, кажу, вона дуже печально себе поводить, вона скаче як козел. Помилки є, оце активні, постоянні. Камера за, наліво, ох, йолки-палки, чуєте, як вона лупасить і як її трус. Бачите, як вона, ну. І так, що підведемо підсумки по автомобілю. Оглянув автівку, буду клієнту скидати звіт, що я побачив по ній. Авто дійсно в рідній фарбі, навіть обклеєне плівкою. В принципі, є помилки по двигуну, там не критичні були, я це все у відео там клієнту озвучив. Але знаєте, що мене шокувало? Я перший раз в житті, да, скільки дивлячись автомобілів, да, я перший раз, приїжджаючи до автівки, да, сів за кермо їхати, да, я ще так ніколи не їздив, да, ну просто тупо все розвалене. От ви навіть по відео, так, почуєте, що навіть відео було чутно, як вона пригає та машина. Там немає ні амортизаторів. Ну, я там нічого поганого сказати не хочу. Моя задача сказати там замовнику так, як є, він в будь-якому випадку буде вирішувати. Я до чого говорю, що це є не нове авто, так?
Ясно, що це все можна зробити, обслужити, і вона буде їздити. Тобто моя задача сказати всі нюанси, людина ви- вирішує, чи підходить дана автівка. Ви, до речі, напишіть коментар, як вам автомобіль, чи б купили би ви собі такі. Стартує дев'ятнадцять дев'ятсот доларів. Е, да, вроді би машина людей, е, людина там продавав е, дружини машину, але реально вона була так по ходові убита, да, що просто жесть. Я такого ще реально, перевіряючи, скільки років автівки, ну, ну давно не, не бачив, не зустрічав таку. Тим більше це преміальний автомобіль вважається. Тому що вам кажу, всім дякую за увагу. Перевіряйте автівки, це моя порада. Вам бажаю добра, удачі. Зустрінемося в нових відео, а я поїхав далі працювати. Пока.